Перейдемо до теми Служби безпеки України і Головного управління розвідки, які сьогодні заявили про те, що вони провели таку спеціальну спільну спецоперацію і, як повідомляють ЗМІ, здійснили таку наймасштабнішу атаку безпілотниками на території Росії. Ми знаємо, що там уразили ен пе зе у Татарстані, а західні ЗМІ взагалі заявили про те, що дрони були із штучним інтелектом. А чи може це свідчити про те, що тепер у боротьбу, у нашу боротьбу з ворогом додаються ще й нанотехнології? І друге питання, я його вже скажу відразу два. А, на вашу думку, чому Росії все ж таки не вдається збивати українські дрони, тому що ми бачимо ледь не щодня новини про те, що українські дрони, безпілотники, вони вражають нафтопереробні заводи. Проблема в самій протиповітряній обороні, чи, можливо, її там взагалі немає поблизу цих заводів?
Чудове питання. Дивіться, по заводах, по захисту цих підприємств, їх доволі багато, вони зафіксовані на поверхні, там більше сімдесяти років, хтось там з шістдесятих років, з п'ятдесятих років.
Мгм.
Їх не можна пересунути, перемістити під землю. Ну, вони всі є на Google Maps, ну, щоб далеко не ходити. Все вони зафіксовані. Власники бізнесу, вони вже скаржилися російській владі, що треба щось робити, як, що ти ж, якось робити щось треба. Такі прильоти стають більш регулярними, вони наносять шкоду російській економіці. Так, її ще не видно, цю шкоду, але вона має ефект накопичуваності, тобто треба накопичити там певну кількість ударів, певний час повинен пройти, перш ніж цей ефект може себе проявити. І російська влада запропонувала в бізнесу, каже, ну давайте, окей, купляйте собі радіоелектронну боротьбу, ставте завади, хай нічого, ну там, от, от, джеймінг робіть. А, а він спрацює? Ну, не факт. Не факт, що спрацює. Е, інший варіант – затягуйте в сітку власні підприємства. Ну, таке собі задоволення. Тобто сітку треба, не знаю, там декілька гектарів, ну окей, можливо, не всі гектари, якісь важливі, важливі критичні об'єкти затягнути, щоб убезпечитися від ударів цих безпілотників, що він влучає в цей безпілотник в сітку, там вибухає, вибухова хвиля не досягає того об'єкту, ну, в принципі, якось виживає об'єкт. Теж не варіант. Якщо буде два-три безпілотника або якісь великі, то вони будуть знищувати це все. Я залишаю ще один варіант, такий корупційний, що теоретично російські військові, вони високоповажні, якісь генерали з широкими лампасами, як, як автострада, вони можуть за гроші розміщувати поблизу великих підприємств на певний час якісь комплекси протиповітряної оборони, які будуть захороня-, охороняти, але за гроші, але на певний час, не на, не на, не на постійну основу.
Що ще? По штучному інтелекту. Дуже цікаво було від сі ен ен, штучний інтелект, що він нам дає? Тобто цей безпілотник, який летить, йому не треба мати постійний зв'язок, не знаю, там, з оператором або по координатах себе налаштовувати. І він незалежний. Навіть якщо працює ця чорна магія в Російській Федерації, називається радіоелектронна боротьба, чорна магія, black magic. Тобто люди є, все стоїть, а зв'язку немає, нічого не працює. В нього є вже завантажені всі координати, він самостійно визначає сигнатури, рельєф і летить туди, куди йому потрібно. Тобто байдуже чхати він хотів на будь-який РЕБ, який працює. Хоч там шамани, хоч з хрестами, хоч з іконами, на нього це не працює. Але головна, головна фішка – це навіть не відстань, на яку вони летять. летять. Окей, тисяча кілометрів, круто, окей, але ще раз, ми ж не, не женемося за рекордами, там, тисяча двісті, тисяча п'ятсот, три тисячі кілометрів. Ні, повинна бути масштабність, повинна бути мультиплікація, тобто один безпілотник круто, але їх повинно бути одинадцять на день або одинадцять кожного, кожної ночі, що вони летять, летять, тобто конвеєрність. І коли є конвеєр і коли є планомірне винищення цих об'єктів, тоді дійсно буде результат.